Студентські роки є, напевно, найбільш приємними і найщасливішими у житті кожної людини. Особливим цей час є для тих, хто цей період провів у гуртожитку. Це те місце, де проходять будні студентів, де вони не лише готуються до занять, тут вчаться поваги і звикають до життя із тими, з ким ще вчора навіть не були знайомі. У педуніверситеті гуртожитків є п'ять. Директор студмістечка розповідає, з переходом Кременецького інституту в Тернопіль майже півстоліття тому для студентів свої двері відкрив перший гуртожиток.
У Тернопіль з сімдесят першого року був заселений перший гуртожиток. Далі з будівництвом центрального корпусу ввели в сімдесят сьомому році, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році другий гуртожиток. І тоді в міру збільшення кількості студентів почали будуватися третій, четвертий гуртожиток. Третій введений в експлуатацію в сімдесят першому році, четвертий в вісімдесят другому. П'ятий гуртожиток будувався вже пізніше в зв'язку із збільшенням кількості студентів. У вісімдесят восьмому році був введений в дію п'ятий гуртожиток.
На даний момент в гуртожитках проживають дві тисячі дев'яносто два студенти. Були періоди, зазначає Анатолій Володимирович, коли ця цифра була на кілька сотень більшою. Варто зазначити, за останні два роки на прохання керівництва політехнічного та медичного вишів заселяють сюди і їхні.
В принципі, правила внутрішнього розпорядку сформовані у відповідності з типовим положенням про студентські гуртожитки, затверджені ректором, погоджені з студентською профспілкою. Студенти всі, заселяючись в гуртожиток, ознайомлюються з правилами внутрішнього розпорядку, укладаємо угоду з кожним студентом.
У студмістечку Т Н П У проживають хлопці та дівчата не лише з області, а всієї України, вживаються здебільшого всі.
Єдині проблеми – це що розівчилися останні роки студенти за собою прибирати. Оце наша найболючіша проблема, але в міру можливостей намагаємося пояснювати студентам. Спілкуємося, пояснюємо, вимагаємо.
А інколи доводиться вживати і більш серйозніші методи впливу.
Значить, в основному це антисанітарний стан, куріння і розпивання алкогольних напитків.
Покарання за це?
Це і, ну, перший раз ми суто розмова і попередження, далі йдуть догани, одна, дві, три, і буває і виселення. Це вже тих, хто категорично не хоче розуміти, що заборонено студентам.
Тим часом студенти своє тимчасове помешкання обживають і звикають до побуту.
Побут, власне, в гуртожитку характеризується тим, що ось бігаємо по воду, готуємо собі їсти. Якщо не приготуємо, то хтось, можливо, хтось приготує. <laughs> І можна у когось там пригощатися. Звичайно, тут весело в гуртожитку. Гуртожитку життя не порівняється з життям на квартирі, звичайно, тому я б не проміняла гуртожиток на квартиру.
На поверсі проживає тридцять-тридцять шість чоловік у шести блоках. Більшість із мешканців задоволені, розповідають, зживаються, здружуються, допомагають одне одному та запроваджують свої традиції.
Ми всі живемо дружно, хлопці, якщо хочуть їсти, приходять до дівчат, дівчата діляться. Навіть бувають такі випадки, що дівчата ходять до хлопців їсти. Це не дивина.
Сумно, запевняють студенти, тут не буває ніколи, адже вважається, що справжнє студентське життя починається саме з порогу гуртожитку.
Е, Життя тут дуже веселе, рухливе, ну, е, дуже багато є цікавих історій. Е, Багато друзів маємо тут, і тут ніяк не скучно.
Я в гуртожитку проживаю вже другий рік, е, проживаю з п'ятим курсом та з першим. Цього року до нас поселилася дівчинка із першого курсу. В гуртожитку мені подобається проживати, хороші умови, е, хороші люди. Я дуже рада, що я живу в гуртожитку.
Додамо, ліжко у будь-якому із гуртожитків Тернопільського педагогічного університету вартує триста двадцять п'ять гривень у місяць. Частина студентів пільгових категорій. Близько двох десятків живуть безкоштовно, інші платять половину ціни.